Багато хто говорить, що ну це ж популісти, вони постійно говорять, що от давайте все зробимо просто, давайте от знизимо тарифи, давайте зробимо країні краще дуже швидко.
Людмило, дуже
Ну, оце слово популіст, воно вже настільки, ви знаєте, як свого часу, пам'ятаєте, у нас була така демократизація, демократизація, і воно вже, вже просто ну, знецінилося абсолютно.
з'явилися навіть антипопулісти в особі різних народних депутатів.
От.
Я вам дуже вдячний за те, що ви нагадали про цей термін. Це спроба політтехнологів, що називається, як би це так м'якіше сказати, дискредитувати політиків, які намагаються відстоювати інтереси громадян. Ну, пам'ятаєте стародавній Рим? Оптимати і популісти. Популісти – це ті, хто на боці народу, широких верств населення. Ну, це, так мовити, походження цього терміну. Він, воно набуло певної негативної конотації, йому треба повернути первинне значення і спокійно зрозуміти, що в даному разі, коли ви чуєте, що когось називають популістом, будьте певні, це популісти, це люди, які об'єктивно відстоюють інтереси громадян. От, наприклад, коли партія «Батьківщина» ставить питання про зниження тарифів, вона ж не пропонує це зробити зі стелі, так, от просто одним помахом руки там, чи чарівної палички знизити тарифи. Партія конкретно показує, де є зловживання на тарифах, де є корупційна складова в цих тарифах, і саме на цю корупційну складову їх можна знизити. Партія показує, якою є реальна рентабельність енергетичного сектору в українській економіці. Це величезна рентабельність, рентабельність, яка привласнюється олігархами. І партія пропонує знизити ці тарифи саме навіть не повністю на цю рентабельність. Ми не говоримо про те, що йдеться про необхідність позбавити підприємства прибутку. Да жодним чином. Йдеться лише про те, щоб це не був надприбуток, щоб ці гроші не вимивалися через механізм субсидій з державного бюджету. Тому, коли чуєте популісти, будьте певні, це люди, які стоять на сторожі ваших інтересів.